Костилівка – це село біля Рахова, де залізнична станція з'єднує гірську тишу з дорогами у великий світ. Але справжня слава цього місця – не поїзди, а легенди, які ходять серед гуцулів. Старожили розповідають про багатих людей, які знущалися з мандрівників. Одного разу до них постукав подорожній, просив хліба й ночівлі, але його вигнали. Вранці їхня хата зникла, а на її місці з'явилася яма. Земля покарала їх. У горах за селом досі чути гул, що нагадує людський стогін. Місцеві вважають, що це голоси грішників, які не знайшли спокою. А річка Тиса тут змінює свій характер, дух води карає за жорстокість. Сьогодні Костилівка здається тихим селом, але вночі тут відчувається тінь минулого. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття, бо ми можемо більше не побачитися.